Братан, ми в тебе віримо. Давай, давай.
Та ти що, не робіть! Не треба.
Ти не ниряйте підсаком туди.
Чекай, зараз, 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 чекай. Підніму вище його чуть-чуть. Чекай, чекай, чекай. Ні, ні, зараз, зараз, хай успокоїться чуть-чуть, почекай, я його потримаю. Хай успокоїться. О, йде до берега. Йде, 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 йде. Чекай, чекай, не спіши, не спіши. Я легенько його з ним граюся, почекай.
Є, о!
Я його пустив. Я його пустив.
Блядь, він за хвіст зачіплений, там така колода. А ну, от дивіться. Давайте ще одного
підсака. То треба два підсака брати.
Ні-ні-ні. Не робіть кіпішу, зараз воно все вилізе.
Але там така колода, що ви побачили.
Зараз, зараз.
Не треба нікуди лізти.
Він же
О, є підсак більший.
Довший, довший у мене лежить на цьому.
В машині.
Та він не влізе так той підсак. Там така колода, що там дорогу.
Залізьте в воду.
Залізьте в воду.
Та в воді може його не...
Давайте я
поможу. Просто він лякатиметься і все.
Я його тримаю помаленьку. Я його тяну, тяну, бо він почувствував мелану просто. Хлопці, він почувствував мелану. І того його починає рвати. Все.
Бля.